Всім привіт. Мене дуже довго нема, трошки ліньки робити відео зараз. І я зробила відео з обличчям. І я буду робити серіал "Староста". Але це буде на моєму іншому каналі. Цей канал, напевно, буде називатися "Гапка". Так звати мого нового персонажа. Я його зроблю трошки пізніше. І там будуть вже серіали. Якщо це буде залітати, то я буду робити, ну, ще навіть я зроблю віддільний канал і буду його теж вам сказати. Ой. У мене є у мене руки. Та. То це нове відео. Я буду трошки пізніше робити нове відео, а зараз я не хочу. До речі, хто хоче, щоб я зробила майстер-класи або зліпила щось із повітряного пластиліну, ви можете написати це в коментарях, якщо вони будуть відкриті. І, ну, напишіть, типу, які кольори для цього брати. І я все зроблю. Бувайте!